Вітаю, шановні друзі! Виявляється, німці не такі вже і нудні люди, як ми собі представляли. І чудять вони так само, як і наші люди. І випадок із колишнім воротарем збірної Німеччини Енс Леманом це чудово доказує. Як повідомляє Більд, колишній воротар збірної Німеччини Енс Леман визнав себе винним у тому, що розпиляв бензопилою гараж, який псував йому вигляд. Друзі, гараж сусіда. Наразі судовий розгляд призупинено. Тепер має суд вирішити, який штраф виплатить Леман. Колишній голкіпер збірної Німеччини постав перед судом за те, що влітку двадцять другого року розпиляв бензопилою балку даху нещодавно побудованого гаража на ділянці свого сусіда на озері Штарнберг. За версією слідства, Леман зробив це через те, що гараж заважав йому дивитись на озеро. Тобто взяв бензопилу і спилив кришу гаража своєму сусіду. Клас! Тобто є веселі люди серед німців. Інша частина звинувачень пов'язана з тим, що Леман відмовився оплачувати паркування свого автомобіля Порше в аеропорту Мюнхена. Виїжджаючи з парковки, він притиснувся впритул до іншого автомобіля і проїхав під шлагбаумом, заощадивши при цьому трохи менше двохсот тридцяти євро, друзі. Клас, веселий чоловік. Після того, як Леман визнав свою провину, судовий процес може бути значно скорочений. За інформацією Більд, адвокат Лемана і прокурора і прокуратура домовилися про угоду ще до початку процесу. Пан Леман визнає свою провину, він досяг угоди із сусідами, а парковка зрештою була оплачена. Уточнюється, що Леман як компенсацію віддав сусідові, чий гараж він пошкодив, шістдесят тисяч євро. Так що, друзі, серед німців є також люди з веселою душою, які люблять почудити, е- і їм не скучно живеться. Бачите, якби там взяти, спиляти частину даха своєму сусіду, проїхати, е- будучи багатою людиною, проїхати під шлагбаумом на Порше для того, щоб не заплатити двісті нещасних євро. <laughs> Клас. Так що не всі такі нудні тут, друзі. Ось так.